Пам'ятаєте, як Володимир Зеленський, коли тільки-но прийшов до влади, обіцяв покласти край чорним видобувачам бурштину? Навіть облітав ту територію, де карколомно розповідав «ні», в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого з цим треба закінчувати. Втім, не сталося, як гадалося. Бурштин у законі не відбувся і видобувати легально наразі зась в Україні. У дві тисячі двадцятому на посаду міністра захисту довкілля та природних ресурсів України призначили людину без досвіду у сфері екології, а саме Романа Абрамовського. До призначення він був заступником міністра регіонального розвитку, а до того помічником депутата від партії регіонів Олександра Бобкова, того самого, який на початку війни перейшов на бік російських найманців. Тож не дивно, що видання «Главком» знайшло слід зв'язків міністра з так званою Д Н Р. Загалом минуло майже два роки. І закон є, і тендер, і ділянки продаються, але схема із чесного видобутку бурштину не працює. Причина – досі немає угоди з Кабміном. Власники ділянок напряму стверджують, влада торгує дозволами. Я вам пропоную послухати представника підприємства, яке першим купило ділянку на Рівненщині за дванадцять мільйонів гривень. Соромно.
Законодавство недопрацьоване. Потрібна типова угода на проведення видобувних робіт. Кабінет міністрів до сьогоднішнього дня так і не спромігся затвердити ось цю типову угоду, проект цієї типової угоди, тому ми не можемо укласти його з Держлісгоспом.
Дивна ситуація виходить. Власники ділянок ніяк не можуть розпочати видобуток бурштину. А міністр екології і природних ресурсів пан Роман Абрамовський запевняє, легальний видобуток розпочато і держава отримає вже прибутки. Як воно насправді? Запитаю в Остапа Семерака. Ця людина – колишній міністр екології і абсолютно точно знає, що нині відбувається всередині бурштинового підкилимного процесу. Остапе, мої вітання.
Вітаю.
Майже два роки тому Володимир Зеленський обіцяв, що, мовляв, із мафією нелегальним видобутком бурштину буде покінчено. Закон бурштиновий, так званий, Верховна Рада ухвалила, але зась система не працює. Хто в цьому винен і як ви вважаєте, чи може бути причетний міністр екології пан Абрамовський до цього процесу?
Ну, я не виключаю цього. Насправді, будь-яке рішення, яке приймається в цій галузі, де формує міністр політику, повинно бути виважене, вивчене і ефективне. Насправді, я неодноразово говорив про те, що проблема добутку, нелегального добутку бурштину в Україні існує, і її походження в першу чергу є кримінальним. І з цією проблемою повинні в першу чергу боротися правоохоронці. Згадайте, скільки мелких сошок, як то кажуть, на Рівненщині чи на Житомирщині ловили серед Служби безпеки працівників чи прокуратури, але великі люди, які за цим стояли і стоять, до сих пір займаються нелегальним видобутком бурштину. Той закон, про який ви, Яніна, згадуєте, насправді це пилюка в очі виборців для того, щоб зробити враження, що проблема вирішена. Насправді, вирішення проблеми відбулося, ну, умовне таке, в кавичках, вирішення проблеми відбулося виключно в медійному просторі. І дуже мало яких медійних ресурсів говорять про те, що проблема залишилася, вона існує. Тому е, політика замовчування і продовжування нелегального е, видобутку залишилася.
Я зараз покажу вам і глядачам фрагмент, який робили мої колеги з бі бі сі. На цьому відео можна побачити ділянку, вона на Рівненщині, яку продали на аукціоні. За дозвіл підприємство заплатило дванадцять мільйонів гривень. Проте туди повернулися нелегальні копачі, і навіть поліція не змогла ніяк цьому процесу заподіяти.
Після того, як ділянки ми придбали, як спеціальні дозволи отримали, то Національну гвардію з цих постів забрали по невідомій нам причині. От, і відразу ж розпочався такий організований що, щонічний кожної ночі незаконний видобуток бурштину невідомими особами.
Тобто, пояснюю глядачам, інвестор, який сплатив державі гроші, ще й, виходить, має сам боротися із мафією, яка вчиняє оце все беззаконня. Хто захоче тоді вести бізнес за таких легальних умов, Остапе?
Яніна, насправді в Україні бізнес вести тяжко в теперішні часи і не тільки в надрокористуванні. Чого варті історії з інвесторами в відновлювані джерела енергії, таких прикладів можна називати доволі багато. Але повертаючись до вашого запитання, скажу, ви, підводячи питання, задали, що поліція не змогла заподіяти поверненню легальних копачів. Я би поправив це слово «не змогла», «не захотіла». Насправді правоохоронці не хочуть навести там порядок. І ніякі органи місцевого самоврядування чи ніякі інвестори з цим не справляться.
Виключно це є прерогатива правоохоронних органів. І ми повинні розуміти, що з, за, за цією нелегальною схемою чи за цим нелегальним бізнесом, який оцифровується там сотні мільйонів гривень по року обороту, стоять чиновники в погонах.
Я вас хочу спитати з приводу оцих от дозвольних документів. Поясніть, як це так от виходить. Тобто закон передбачає спрощену процедуру, ну, про той закон, який ви кажете, що пил в очі, легального видобутку бурштину. А насправді інвестори нарікають, що вона не є спрощена. От у нас є, приміром, директор ТОВ «Бурпром», звуть його Павло Бондар, який придбав ділянку на Рівненщині і так прямо і сказав, далі його цитата: «Зараз держава фактично торгує бумагами». Остапе, хто торгує?
Дивіться, насправді легальний видобуток бурштину існував в Україні е, і до прийняття цього закону. Е, в часи після Революції Гідності е, якась кількість, я вже не пригадаю, е, спеціальних дозволів були надані службою геології і надр е, легальним добувачам. Е, чи працювали вони, чи, чи не працювали, очевидно, треба в них спитатися. Там і державні підприємства були, і приватні підприємства були. І не потрібно придумувати якоїсь окремої процедури для бурштина. Вона повинна бути така сама, як для піску, для гравію, чи для руди залізної, чи там, я не знаю, для е, енергоносіїв чи вугля. А створювати спеціальну процедуру завжди е, чревато тим, що вона буде не стикуватися з іншими законодавчими актами. І та проблема, з якою стикається той підприємець Бондар, про якого ви згадали, е, це є проблема якраз е, не узгодження підзаконних актів. І от тут це вже є відповідальність міністерства, яке формує політику в цій галузі, а це в першу чергу Міністерство довкілля. Це дуже часто відбу... це дуже часто відбувається в Україні, коли приймаються поспіхом, так би мовити, в турборежимі законопроекти, закони, які потім не стикуються з іншими, а міністерства, які повинні привести це все у відповідність, сплять, тому що вони е, ну, мають інші пріоритети, назвемо це так. І це є проблема дуже багатьох міністерств, і, зокрема, цього.
А пан Абрамовський – це людина, яка прийшла в міністерство. Ну, даруйте, що я про це спитаю, але я впевнена, що це така розмова, яка відбувається у владних кабінетах, коли існує призначення. Це чия людина? Пан Абрамовський, це чия людина? І чому він закриває очі на все, що відбувається? Що ви про нього знаєте?
Відповідь на це запитання дав сам президент Зеленський. Він сказав про те, що всі міністри є технократи, які призначені політиками. А політики в нас тоді залишився президент і монобільшість в парламенті. І тут байдуже, чи він там якогось Івана Петровича, чи Петра Івановича.
Ну чому байдуже, Остапе? Якщо є люди, бізнес, який пов'язаний з ресурсами в підпорядкуванні щодо правоохоронності яких відбувається міністерство, то ці люди, відповідно, можуть покривати бізнес або, навпаки, дозвольні документи, розширювати там можливості тих олігархів або бізнесменів.
Яніна, я з вами абсолютно погоджуюся, але я підводжу до того, що відповідає за такий стан справ виключно президент України і е, частково монобільшість в парламенті, яка, зрештою, голосує за рішення в парламенті згідно інструкцій, які готуються в Офісі президента. Тому е, е, відповідальність самі вони назвали, де шукати, і ми, ми, ми прекрасно розуміємо. Але справді політична воля міністра дуже важлива. І якщо б в нього була ця політична воля, він би міг демонструвати і звертати увагу на багато речей.
Дякую, Остапе. Остап Семерак, колишній міністр екології та природних ресурсів, був в проєкті «Соромно», нині на скайп-зв'язку.